Так, всім привіт, друзі. Сьогодні вечірній стрім в лісі. О, вийшов тут на такі галявини. В лісі холодно. Ось так, дивіться, яке тут краса в лісі у нас. Так, всім привіт ще раз. Я повернувся. Трохи тут гуляємо по лісі. В лісі холодно, буде рано мороз. Буде рано мороз. Десь на дворі десь градусів десь 3 десь. Давайте заходимо, ставимо палець вверх. Вчора дуже було багато народу. Думаю, сьогодні теж буде доволі багато. Ось так у нас тут в лісі красиво. Так, хто заходить, всім привіт. Йдемо чуть вище ще. Так, я повернувся. Щось немає людей. Думаю, зараз приєднаються. Тут вот далі в лісок. Завтра для вас хочу зняти відео, як буду косити траву. Купив сьогодні штатив. Прийшов мені на почту. Та й так. А та й так. Трохи такого, дивіться, який там от дуб. О. Всім привіт, хто заходить. Буду всім вдячний вашій вподобайці. Напишіть якийсь коментар, щоб я знав, що чат працює. А щоб я знав, що чат працює. Ось така краса в лісі. Вечірній стрім в лісі.
Так, тут така краса у нас в лісі. Давайте заходимо, приєднуємося, давайте. А давайте. Всім привіт, хто заходить, ставити палець догори. Моя мрія 3000 підписників до літа. Кому не тяжко, підпишіться. Поставте палець догори. Ось така у нас краса в лісі. Напишіть якийсь коментар, щоб я знав, чи працює чат. А чи працює чат. Думаю, чат працює. Щось нема мого модератора. В лісі доволі холодно. Десь над рано мороз буде. Ось така наша чорниця тут буде в лісі. Бачите, вже пустила, будуть ягодки. А будуть ягодки. А якщо в лісі буде, а якщо мороз буде, то я щось не думаю, чи буде, чи ні. Ось там такі у нас краєвиди. Ну, вчора стрім був ліпший. Вчора було багато народу, а сьогодні щось мало. Але я не засмучуюся, тому буду для вас стрімити далі. Вчора було найбільше 30, 37 людей. Сьогодні тільки один, і то зараз, мабуть, вийде. Кому не тяжко, поставте палець догори, напишіть коментар, щоб я знав, що чат працює. Ось така у нас тут краса. Питайте мене щось, пишіть якісь мені запитання. Привіт, хто заходить. Ставте палець догори. Думаю, зараз люди позаходять на мою пряму трансляцію. Кому не тяжко, поставте вподобайку. Напишіть якийсь коментар. Іду я твого по дорозі. Іду я далі десь там. Може, зараз будуть дикі кози в лісі. А дикі кози. У нас тут є кози в лісі. Тому йду я далі, може, зараз вам їх покажу. Тому не тікайте геть. А пишіть якийсь коментар мені. Напишіть якийсь коментар, щоб я знав, що чат працює. Так, йду я далі. Ну, сьогодні був дощ цілий день. Ну як цілий день? Ну, до обіду.
Так, зараз треба бути мені тихим, тому що там можуть бути кози. Так, йду я тому далі. Тут чуть заросло, але я думаю, я зараз пройду. Ось така тут в лісі такі. О. В лісі краса. А в лісі краса, тому я йду далі. Ось так. По ось таких хащах. Думаю, зараз будуть дикі кози в лісі. Такі козулі. Так, дякую за один вподобайк. Напишіть щось в чаті, щоб я знав, що чат працює. Я щось не можу поняти, чи чат працює. Ось тако сюди йдемо. Трохи вже я мокрий, дивіться. Але заради вас я йду далі. А я йду далі. Думаю, ви мене дуже добре чуєте. І бачите, де я йду. Ось так у нас тут в лісі. Дивіться, які там гори у нас. Ось такі на нас хмари насуваються. Так, йду я далі. Там далі може бути коник. А далі може бути коник. Коник або дикі кози. Але коник не дикий. Коника тримають люди. Всім привіт, хто заходить, палець догори, ось тако. І лізу по таких хащах. А по таких хащах. Так, я вийшов на якусь галявину. Іду я далі. Ось тут, думаю, тут нікого немає. Так, тут козів немає. Тому йду я далі. Зараз вам ще покажу свою хатинку в лісі. Йой. Так. Ось так злажу я вниз і йду далі. Трохи тут заросло, але я думаю, ще пройду.
Ось такі тут трави у нас. Так, тут дуже тяжко проходити. Але я пройду зараз. Ой. Все. Я вийшов на дорогу, отамо коник є. Тому зараз я йду до коника, я вам його покажу. У мене вже всі ноги мокрі, але ради вас я йду до того коника. Кому не тяжко, поставте вподобайк. Ну чому ніхто нічого мені не пише? Напишіть мені якийсь коментар, щоб я знав, що чат працює. Я вам зараз покажу коника. Зараз вам покажу коника. Такого красивого. Тому не виходіть. Дякую за два вподобайки. Ще дуже вас прошу, напишіть щось в чат, щоб я знав, що чат працює. Так. Тому такий коник у нас є. Тому мій друг є. Думаю, коник у нас не буде нас бити. Ось такий коник там, о. Ось такий коник, дивіться який. Ось такі тут краєвиди. А ось такі тут краєвиди. Так, у мене щось сталося із інтернетом. Зараз добре. Аж чуть ближче до коника. Думаю, нас тут ніхто не буде сварити, що ми тут знімаємо. Ось такий кінь. О. Йой. Він щось боїться нас.
Ото він тебе щось і боїться. Це як підійшов, він вже щось тікає.
Ой, йде назад. Он такий у нас коник. Ого. Угу. Йой-йой. Що з ним?
Чули, як коник гарчить?
Так, ось такий у нас тут.
Бо я мушу відійти на хвилинку.
Ось такий у нас коник тут. <laughs> Йой, він щось на нас <laughs> нападає.
Коник нападає на нас.
А от той коник, йой-йой.
Бачите, коник? Пишіть щось, люди, ставте вподобайку та
Ох, який кінь.
Бачите,
Який коник. Напишіть в коментарях щось.
Пишіть щось за коника.
Пишіть, чи гарний коник.
Ставте лайки конику.
Он такий ой, вподобай вам. Будемо ми від коника йти геть. Ого, це що кінь робить?
Дивіться, бачите, кінь зараз коник танцює.
Він хоче бити. Ор. Дякую за три вподобайки. Дуже всім дякую. Напишіть якийсь коментар, щоб я знав, що чат працює. Бо як? Лайки поставили, а це ні. Йой. Ото кінь бушує.
Бачите, який бушує, танцює кінь. Ор, леже.
Ор.
Кінь трохи розбушувався, трохи почув бігати.
Ну, коник чуть нас боїться.
Дивіться, зараз він танцює, зараз бігає.
Дивіться, як кінь бігає.
Дивіться, як він бігає, дуже кінь.
Ось так коник бігає у нас.
<laughs> Так, будемо. Так, друзі, на нас напав коник, тому ми зараз йдемо додому. Фух. На нас так коник напав. <laughs> Тому ми йдемо зараз додому. Ось так. Тут пробираємося. Фух. Зараз йдемо до нашої хатинки. Фух. Фух. Та й таке. Напевно, я буду свій ефір вже завершувати, тому що мало активу. Тому, хто був на ефірі, всім дуже вдячний. Завтра десь в такій самій годині буде знову ефір. Всім до побачення. Добре, тоді всім до побачення, всім па-па.